Пам'ятаю, як влітку дві тисячі п'ятнадцятого я їздила з тіткою та її дітьми відпочивати до Чорногорії. Я жила з десятирічною сестрою в одній кімнаті. І от в один вечір, коли ми вже були в ліжку, я побачила, що мала дивиться блогерів на YouTube. До речі, вона також намагалася розвивати свій канал. А я на той момент вважала, що все це ерунда. І от я не витримую і кажу їй: та що ти їх дивишся, вони тупі, блогер – це не професія. Звісно, її це зачепило, і ми почали сваритися і сперечатися. Пройшло рівно десять років. Малій зараз дев'ятнадцять, вона пішла іншим шляхом і навчається на ілюстратора. То ли діло я, доросла поважна жінка, яка нарешті допетрала, що в її сфері ес ем ем і маркетингу без розвинених соцмереж ну нікак. І щось вже не хочеться сперечатися, що блогер – це не професія і воно мені не треба. Ця історія про те, як не варто втрачати десять років, щоб зрозуміти очевидні речі. Світ невпинно розвивається, а нам треба бути більш гнучкими та далекоглядними. Починайте зараз, а потім вже вирішите, чи потрібно воно вам, чи ні. Бо краще спробувати й пожалкувати, ніж пожалкувати, що не спробував.